Мої любі вітання, слава Ісусу Христу, слава Україні! Мене звати SERHII DOLYNA, і сьогодні буде мова про те, що коли нема часу, нема в тобі ніякої наснаги, змоги щось робити, яке тренування, як в мене зараз майже 10, а треба потренуватися, сьогодні день тренування. Що робити? Я цей комплекс, котрий зараз буду робити, раджу своєму другу, котрий з стронгмена перейшов в бокс. Ось вправа називається 300 спартанців. Нам головне зібрати 300 на кожну руку по 300. 300 спартанців. В класичний вигляд, це коли я вже так робив з гирею 16, 20, 22 ніяк не вивезу. Тобто ми робимо без зміни 100, 100 закидів, 100 закидів, 100 замахів, а потім 100 жимів. Ось, а потім на іншу. І так повинно вийти 300 разів. Ось, можна робити її по 50, тобто по 50 на цю вправу, по 10, по 20. Як вам заманеться, все від вашої фізичної форми, від ваших обставин навколо вас, ось що відбувається, від фізичного стану. Я зараз буду робити гирю 20 кг. Я буду робити по 10. 10 закидів, 10 замахів, 10 жимів. Зміна. 10 закидів, 10 замахів, 10 жимів. І тобто буде 60. Мені треба зробити 600, тобто 300 спартанців направо, 300 наліво. Ось така програма в мене сьогодні буде замість біга. Я робив з одною зміною на 16 600. Робив з двадцяткою, багато є відео по 100 без зміни рук на вправу. З 22-кою я не витягував. Я або можу 100 пожати по 50 зробити замахи по закиди, або навпаки, ну, поки не вивозить, щоб без зміни робити. Можна взяти важку гирю 32 кілограми, робити зміну руки буде легше. Сьогодні ми зробимо простий варіант, котрий можна радити, коли у вас немає сил, немає ніякого там, ніякої наснаги займатися, як в мене сьогодні, а треба потренуватися. Я буду робити по 10 на вправу і зміна рук. Тобто я буду робити не зміну чи по кожній вправі. Тобто 10 замахів, 10 замахів, 10 закидів, 10 закидів, 10 жимів, 10 жимів. Я зроблю комплекс трьох вправ 10 разів на ліву, комплекс з трьох вправ на ліву, да, це права рука. Ну, коротше, давайте будемо робити. І так, перша десятка на праву. Рахуємо разом. Починаємо з замахів. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 закидів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Жими. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Наліво десятка перша. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 закидів. 10 жимів. Так. Із 600 перше 60. Так? Треба 10 підходів. Перший підход, другий підход, друга десятка.
10 жимів. І це корисно, до речі, буду на казацький жим. Оця історія. Раз. Це друга десятка наліво. Десятка номер 3. 10 закидів. Третя десятка наліво.
Четверта десятка на праву. І замахи. Закиди. Жими. Четверта десятка на ліву. І закиди. 10 жимів.
П'ята десятка на праву і закиди. 10 жимів. Зміна. П'ята десятка на ліву. Болить ступня чи зліва стояти. Рубікон пройден. Шоста десятка замахів на праву. Шоста десятка закидів.
Шостий десятка жимів. Бачите, ноги в замок. Взагалі двадцятка класна, щоб пробивати результат на 24-ку, на довжину. Гарна двадцятка, щоб подводитись на казацький жим на 24-ку. Це шостий десятки на ліву. Шостий десятки жим. Сьомі замахи десятки. Сьомі десятки закиди. Ступні болять, стоять, бо босиком треба щось м'ягеньке. Сьомої десятки жими направо. Сьомий десятки замахи на ліву. О.
Сьомий закиди на ліву. Сьомий жими на ліву. Восьмий десятки замахи права. Восьмий десятки заброси права. Восьмий десятки жими права. Восьмий замахи ліва. Нога затекла. Восьмий закиди. Жими. Фу, хорошо.
Фух. Дев'ятки, замахи, право. Закиди. О, кардіо. Причому, здається, все легко, але все разом не дуже. Саме приємно стояти в фіксації. Фух, дев'ятки ліва. І замахи. Загально задовбався. Закиди. Жими. Дев'ятий жими. Ух, ноги в замок. Фіксація. Десятки замахи. Закиди.
Десятки жимів. І так, десятки, десяти замахів. Закиди. Ноги в замок. Ух. Це, мої любі, десь 23 хвилини, 300 спартанців на дві руки пройдено. Це гарне чередування, гарна вага. Я вам скажу, гарно пофіксував, гарно пропотів. Мої любі, футболка Національної гвардії України. Це від щирої поваги до них. Мій гарний друг там проходить службу. Ось офіцером. Подарував.